Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Сьогодні, 16 вересня, закінчується навчання «Запад-2025». Ну, принаймні офіційно такі заяви були зроблені. З Білорусі мають поїхати, а можливо і не поїдуть 30 тисяч військових. І дуже примітно, що саме в цей момент у Польщі, куди була здійснена атака безпілотниками, з території Білорусі перебуває очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї, який зустрівся із президентом цієї країни. Про що вони там розмовляли, що власне відбувається довкола взагалі питання припинення російсько-української війни, що відбувається на Близькому Сході, там нова військова операція Ізраїлю. Зараз вам готовий про все це детально розповідати. З вас коментар, підписка, вподобайка, традиційно вас про це прошу. Розпочну з не дуже приємної статистики про удари по Україні. Росіяни завдали удару по Запоріжжю, але із РСЗВ. Туди було завдано приблизно 10 ударів, внаслідок цього постраждало 14 людей і двоє, на превеликий жаль, загинуло. Серед постраждалих є і діти 4 та 17 років. І вночі Сумську громаду також атакували ворожі безпілотники. Є два влучання у нежитловому секторі. Добре, що постраждалих там немає. Зараз частина Сум знаходиться без електропостачання. Загалом за минулу добу росіяни запустили по Україні 113 дронів, близько 70 із них це шахеди. Протиповітряною обороною було збито чи подавлено 89 безпілотників різних типів. Зафіксовано загалом 22 влучання у 6 локаціях, влучання саме безпілотників. Ну, є, звісно, і падіння уламків, і також, на превеликий жаль, влучили росіяни у логістичний центр під Києвом. Відповідні повідомлення ви, певне, бачили вже в телеграм-каналах. Але вибухало не лише в Україні, а й на Далекому Сході на Росії. У російському Владивостоці, в районі селища Щитова, сталася серія вибухів. Ну, це справді дуже далеко від лінії фронту, туди не долітають ні наші безпілотники, ні ракети. Можливо, це якась диверсія. На місце туди прибули навіть співробітники спецслужб. Вони загалом зупинили рух транспорту в цьому регіоні і ухиляються від коментарів будь-яких і кажуть, що це інцидент із газовим обладнанням, що насправді, ну, можливо, дізнаємося трішки згодом. Також стало відомо про те, що Кіровський нафтопереробний завод у Ленінградській області, про який говорив учора і Зеленський в тому числі, зупинив переробку нафти на одному, на жаль, на одному із блоків після пожежі, яка була спричинена атакою безпілотниками в ніч на 14 вересня. Про це пише видання Reuters. Пошкодження отримав блок, на який припадає 40% потужності цього нафтопереробного заводу. Загалом це один із найбільших нафтопереробних заводів та, певне, найбільший нафтопереробний завод у Балтійському регіоні. За словами співробітників агентства Reuters, завод збільшить навантаження інших діючих блоків десь відсотків на 15-20, ну і загалом вони можуть вийти на об'єми 72-75% від запланованої потужності.
В принципі, це дуже нормальна історія з тим, що ми все ж таки примушуємо сьогодні Росію подивитися на нас під іншим поглядом і зрозуміти, що Україна просто так здаватися не збирається. А удари безпілотниками дуже хотілося, щоб були масштабовані, ну і, звісно, щоб летіли і ракети. Але нині війна перетворюється справді на війну дронів. Зеленський заявив про те, що очікує від Сполучених Штатів Америки рішення щодо поставок систем «Петріот», хоча частина вже до нас приїхала. За його словами, говорить, що Україна чекає військових поставок на суму 3,5 мільярди доларів за програмою ПОРЛ. І також закликав Трампа Зеленський прийняти чітку позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки Україні. Звертаю вашу, друзі, увагу на ту риторику, яка сьогодні лунає з України. В інтерв'ю Sky News Зеленський заявив, що єдиний спосіб зупинити сьогодні бойові дії – це спочатку ввести в дію певні гарантії безпеки. І також він закликав Дональда Трампа, окрім того, що виділити необхідну систему протиповітряної оборони, ввести проти Москви односторонні санкції без участі Європейського Союзу. Чому така заява? Ну, в принципі, це очікувано, оскільки Дональд Трамп не надає Україні ніякої допомоги, від слова зовсім. Так, нам надають американці розвіддані, але що стосується, наприклад, військових поставок чи фінансової підтримки, цього немає. Європейці ж нам справді забезпечують все необхідне, тому ми не можемо сьогодні виступати проти Європейського Союзу. Ми з вами, звісно, можемо справедливо і повинні справедливо критикувати його за це. Заява Зеленського спрямована на підтримку позиції ЄС. Така міра є вимушеною, звісно, хоча позиція Європейського Союзу в багатьох питаннях особисто мені не дуже подобається. Ну а тепер, друзі, деталі щодо інциденту в Польщі. Ви вже багато про це знаєте. Нових якихось суперновин немає, але є дуже одна цікава і примітна, що стосується вчорашнього інциденту, ну і, звісно, візиту Ван Ї. Що, власне, сталося вчора? Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повідомив про те, що на території його країни знешкодили безпілотник, який літав над урядовими будівлями та над президентською резиденцією. І каже, що не просто його збили, а також і затримали двох громадян Білорусі. Поліція розслідує обставини інциденту, написав він у мережі X. Також відомо про те, що повітряний простір Польщі тепер будуть контролювати не лише літаки Німеччини, Франції, а й літаки королівських повітряних сил. Вони будуть виконувати там відповідні завдання в рамках місії НАТО. Це важливо, друзі, оскільки це є маркером того, що НАТО єдине на сьогоднішній день. Так, воно не настільки сильне, як треба було б, але воно справді є. Це дуже важливий момент.
Держсекретар США Марко Рубіо загалом утримався поки що від прямої критики на адресу Росії через атаку росіянами по Польщі і каже, наскільки я розумію, ці операції з дронами ведуться далеко від лінії фронту. Вони не впливають на бойові дії на фронт і спрямовані в основному на те, щоб послабити один одного. Україна теж завдає ударів по Росії. Абсолютно в стилі Трампа, нічого іншого Марко Рубіо зараз, на жаль, не говорить. Тому Зеленський робить заяви на підтримку Європи, що абсолютно зрозуміло, очевидно і правильно. І тепер, друзі, щодо Китаю в цій всій історії, тому що участь його очевидна. Я ще минулого тижня розповідав вам про те, що очільник закордонного відомства Китайської Народної Республіки Ван Ї відбув із візитом до Варшави. Інформації про це було не дуже багато. Преса про це писала дуже скупо і мало. Я вам також повідомляв про те, що в переддень атаки Росії по Польщі із Варшави виїхав контейнерний потяг до Китаю в рамках проекту «Новий шовковий шлях». Сьогодні Пекін і Варшава активно розвивають свої торгові відносини. Багато товарів до Європейського Союзу заїжджають саме з Китаю, я маю на увазі, через територію Білорусі і Польщу, звісно. Ну а з Польщі далі розподіляється по всьому ЄС. Нині ж стало відомо про те, що Ван Ї прибув до Варшави. Про це підтвердив речник МЗС Польщі Павел Вронський. Сам Ван Ї заявив про те, що Китай готовий до тісних контактів із Польщею заради угоди про врегулювання української кризи. За його словами, Пекін підтримує кандидатуру Польщі на членство у Великій Двадцятці. Ну, тобто Китай тепер буде пропихати, просувати Польщу у величезну глобальну політику. Варшаві, звісно, це вигідно. Тому і атака по Польщі з боку Росії зараз дуже цікавою була. Чому вона була? Кому це вигідно? І чому саме в період військових навчань Ван Ї перебуває у Польщі? Аби знову не було атаки? Ну це поки що риторичне запитання. Реакція з боку Польщі є на візит Ван Ї, і вони кажуть, це важлива декларація з боку Китаю про те, що в той момент, коли буде зроблено пропозицію про приєднання Польщі до групи 20, Китай підтримає цю пропозицію. Така, друзі, історія, такі от розклади. Країна НАТО, Польща активно розвиває відносини сьогодні із Китаєм, який безпосередньо підтримує Росію у війні проти України. Ну, в принципі, нібито на перший погляд нічого крамольного немає, але це така дуже складна геополітична конструкція, де Україна відіграє чільне місце і, звісно, російсько-українська війна зараз дуже сприяє цьому процесу. Я маю на увазі зближення Європи та Китаю, що, як на мене, є великою загрозою взагалі для європейського континенту.
І до Близького Сходу, друзі, буквально кілька ще вам цікавих новин, що там, власне, відбувається. Ми вчора говорили із нашими колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» про удар по Катару і можливі переговори про завершення війни в секторі Гази. Сьогодні Беньямін Нетаньяху повідомив про те, що Ізраїль може опинитися в серйозній економічній блокаді саме через його військову операцію в секторі Гази, яку вони вже нині активно розвивають. Нетаньяху заявив, що ми можемо опинитися в безвихідній ситуації в промисловому секторі і не тільки в сфері досліджень і розробок, але і в сфері реального виробництва. І ця ситуація загрожує Ізраїлю введенням санкцій, проблемами з імпортом зброї, комплектуючих. Низка європейських країн вже оголосили про введення ембарго на поставки деяких збройних комплектуючих для Цахалу, і ця історія буде, на жаль, для Ізраїлю продовжуватися. Але це ніяк не впливає на рішення Нетаньяху продовжувати військову операцію в секторі Гази. Частина його команди виступає проти цього. Ізраїльські військові розпочали наземний наступ на міста Газа, який спрямований на викорінення Хамас. Нетаньяху також заявив про те, що незалежно від того, де перебуватимуть ватажки Хамас, чи то в Туреччині, чи у Катарі, чи будь-де інде, він буде їх там знищувати. Впродовж останнього тижня ізраїльські військові посилили авіаудари по Газі і зруйнували десятки висотних будівель. Армія оборони Ізраїлю закликала мільйон палестинців у Газі залишити місце бойових дій і виїхати в безпечне місце на південь у гуманітарні зони. І за даними Цахал, 300 тисяч палестинців дослухались до такої пропозиції рекомендації. У понеділок увечері, буквально вчора, ізраїльські військово-повітряні сили здійснили черговий масований авіаудар по місту Газа. Після цього ізраїльські танки увійшли до міста. І, як зазначають головні ізраїльські очільники безпеки, начальник Генштабу Цахал, а також керівник Мосаду військової розвідки радили прем'єру не розпочинати цю військову операцію, але Нетаньяху залишається непохитним. Вчора також там був Марко Рубіо, держсекретар США, мав переговори із Нетаньяху безпосередньо в Ізраїлі, і Сполучені Штати Америки заявили, що підтримують військову операцію Нетаньяху у секторі Гази зі знищення Хамас. Ну, в принципі, абсолютно логічно. З терористами домовлятися неможливо. Наскільки вона буде успішною, ця операція, будемо також, друзі, спостерігати. Ну і тепер ще, друзі, до Індії. Поверну нас все ж таки частково до Польщі. Індія перейшла червону межу, приєднавшись до російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». Дуже неочікувана новина, але вона спровокована тиском Сполучених Штатів Америки саме на Нью-Делі. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді направив військових для участі у цих навчаннях не так багато, 65 чоловік, 65 солдатів, включаючи бійців елітного Кумаонського полку, які розміщені на полігоні Муліно, приблизно за 65 кілометрів на захід від Нижнього Новгорода.
Мета участі, як кажуть, індійських військових у цих навчаннях – зміцнити оборонне співробітництво і дух взаємної довіри між Індією і Росією. Учора я вам також у вечірньому відео говорив про те, що Китай та Сполучені Штати Америки досягли угоди. Сьогодні цю інформацію підтвердив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він заявив, що Сполучені Штати Америки та Китай досягли рамкової угоди про передачу TikTok під контроль американської сторони. Але Китай це трактує дещо по-іншому. Заступник начальника Державної канцелярії інтернет-інформації Китайської Народної Республіки Ван Цінтао уточнив, що йдеться про передачу в довірче управління операцій із забезпечення безпеки даних і контенту американських користувачів TikTok, а також видачу ліцензій на використання алгоритму й іншої інтелектуальної власності. Ну, в принципі, це ті ж самі яйця лише в профіль, але очевидно, що все ж таки домовленість є. Це дуже добре, оскільки це буде далі поступом до досягнення торгової угоди між Пекіном та Вашингтоном, друзі. І Китай, і США ведуть відверте, поглиблене і конструктивне спілкування з торгівельно-економічних питань, що становлять взаємний інтерес. Це повідомили вже не американці, а китайці. І це повідомив заступник міністра комерції Лі Ченган. Це означає, що рано чи пізно все ж таки сподіваємося, якщо переговори не зірвуться, ці дві країни підпишуть торгівельну угоду. В цій торгівельній угоді російсько-українська війна займає основне місце. Бо для досягнення угоди необхідно її зупинити щонайменше. Тому не випадково Веніславський буквально вчора коментував подію в Верховній Раді, говорив про те, що всі вже розуміють, що війна йде до завершення, тому активно готується до виборчого процесу. А тим часом на Росії ситуація з економікою залишається вкрай складною. Путін у понеділок вдруге за місяць, за вересень, зібрав нараду з членами економічного блоку уряду, вказав на різке уповільнення російської економіки, темпи зростання якої до літа впали майже до нуля. Видається, що нібито російська економіка ніколи не загнеться, але там справді ситуація, друзі, вкрай складна. І хоча Путін нині ударами по Польщі спровокував знову Пекін, а Пекіну це нібито й на руку, Путін, як на мене, заганяє сам себе в пастку. В великій мірі він буде залежати там в абсолютній мірі від того, наскільки буде активно підтримувати його Сі Цзіньпін у цій війні, враховуючи те, що Сі веде дуже непрості перемовини із Вашингтоном, який не хоче продовження цієї війни, тому вибір у Путіна невеликий. Щодо статистики, друзі, минулого року, за даними Росстату, російська економіка додала 4,3%, а роком раніше 4,1%. З того часу темпи економічного зростання уповільнилися вчетверо. Квартал до кварталу економіка почала скорочуватися вперше з 2022 року, промисловість опинилася на межі стагнації з 0,7% зростання в липні. І на рахунок Китаю ще одна деталь. У Китаї знову фіксують дефляцію.
Нібито в певний період справді китайська економіка почала потроху відновлюватися на тлі зростаючих економічних загроз. Нині і через в тому числі мита Трампа, і через інші фактори знову китайська економіка балансує на межі виживання. Так, без перебільшення, тому справді Пекіну доведеться підписувати угоду із Вашингтоном.